Виконуємо номер чотириста сімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Мінус два ікс квадрат додати десять. Зводимо подібні доданки два ікс квадрат відняти два ікс квадрат, це буде нуль. п'ять ікс дорівнює десять, переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Ну, а тепер поділимо на п'ять. п'ятнадцять поділимо на п'ять, отримаємо три. Відповідь три. Рівняння друге. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Мінус два ікс мінус сім додати х у кубі. Зведемо подібні доданки мінус х у кубі і х у кубі. нуль. Мінус два ікс дорівнює мінус вісім, переносимо п'ять, змінивши знак на протилежний, і переносимо мінус сім, змінивши знак на протилежне. Мінус два ікс рахуємо. Мінус вісім додати сім – це буде мінус один, і мінус один відняти п'ять буде мінус шість. Ну і тепер нам залишається поділити на мінус два. Отримаємо три. І записуємо відповідь три. Номер чотириста сімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять один крапка тринадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.